І нели огнєвої, а люди так часто бувають злими, читає учениця 11-го А класу комунального закладу номер 1 СМТ Стрижовка, Сорока Маргарита. А люди так часто бувають злими, і після їх слів так на серці болить. І мрії Так часто бувають гіркими, коли розбиваються вщант в одну мить і спроби. Так часто бувають невдалі, і терни колючі ростуть на шляху, і страх є у серці. А що буде далі? Життя ще гіркіше засмог тютюну. Виходить, не треба на щось сподіватись, і слід оминати зі страхом людей, бо мало що може у світі цим статись, де стільки страшних, неприємних речей. А я вам скажу, що життя неймовірне. І цукор солодше, як спробуєш сіль. І світло ясніше у темряві видно. Тож смійся, живи, насолоджуйся, мрій. Життя це прекрасно, а те, що багато, у ньому без щастя, скорботи, біди. Потрібно уміти, пробачить, прийняти не треба. Я прошу, життя не суди. Це ми все зробили. На нас і провина. Людина ім'я, мов хворобу несемо. Але і прощання у ймені людини, очистивши душу, ми всі віднайдемо. Ми люди, вінець над усім, що ми бачимо. Ми люди. Не треба про це забувати. усіх нас є світло. А Отже, це значить, що кожен з нас може цей світ врятувати. Нехай нам, здається, від нас не залежить нічого у світі цим сповненім зла, але нам можливість. Безцінно належить, розправить у серці два світлих крила. І стать не такими, як всі, що довкола, змінити себе, розтопити свій лід, засяяти світлом. Не пізно ніколи, так само не пізно змінити цей світ. Нехай не увесь, лиш маленьку частину. Та є в цьому світі такі, як і ми, які у собі, що не впили людину. Які спромоглися лишитись людьми, давайте ми будемо світ підіймати і нести у нього надію й добро, що ранку добрішимо трохи ставати, і вірить у диво, хай що б не було. Допоки живем, будуть мрії й невдачі, падіння і злети години і мить, та в тому і сенс. Ми живем, а це значить, що нам ще під силу. Усе це змінить.